Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти, як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава про долині вночі розцвітає, а про людей, та нехай їм, я їх добрих знаю, добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний. І хто знає, що діється в нас на Україні, а я знаю, і розкажу тобі, і спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш. Село, і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом. Село, село, веселі хати, веселі здалека палати, бодай ви терном поросли, щоб люди й сліду не найшли, щоб і не знали, де й шукати в тому господньому селі, на нашій славній Україні. Не знаю, де вони взялись. Приблуда князь була й княгиня ще молоді собі були, жили самі, були багаті й високі на горі палати, чималий у яру ставок, зелений по горі садок, і верби, і тополі, і вітряки на полі, і долом геть собі село понад водою простяглось.